Зробити фіксацію.
Е, Давайте, є режим певного об'єкту. Ці норми встановлюємо не ми, а ці норми встановлюють правоохоронні органи. Ми змушені так само дотримуватися цього режиму, як і ви, тому прохання ставитися до цього з повагою.
Е, Скажіть, будь ласка, по якій нормі в режимному об'єкті заборо- забороняється відеозйомка?
Я вам це не кажу, але якщо ви приходите до органу, ви повинні ознайомитися з правилами
Да ми були даже прокуратурі. Да.
Я вас запитала, я, яке, яке правило, яке правило?
чистої порядку і правила доступу, правила доступу до органів державної влади.
Де написано, що є,
Судді можна,
Я
немає права зйомки знімати?
прокуратурі можна.
Шановні, ми можемо з вами дуже довго дискутувати. Я вам кажу, що є норми.
Е, Скажіть, е, де міністр сьогодні буде на зустрічі?
Якщо він матиме час, звичайно, він буде, якщо він повернеться з урядової наради.
Ні, ну нам обіцяли фахівців, нам обіцяли міністра.
Да, нам сказали міністр.
Ми прийшли на зустріч з міністром.
Тобто е,
З міністром.
Ми прийшли на зустріч з керівництвом
з, за участю
Нет,
міністерства.
науково-методичної ради.
сказали с министром.
Почекайте. На зустрічі з міністром ви, пані
Я
Лілія, перепрошую, ви були.
Звичайно.
А, ваші вимоги ви висловлювали.
Е, Звичайно, скликання науково-методичної ради.
І з вами були представники громадськості.
Е, І зараз ми продовжуємо з міністром.
Після цього міністр з вами зустрічався на вулиці, коли ви приходили минулого разу. Ви сказали, що ви хочете говорити з фахівцями, з представниками науково-методичної ради. Сьогодні в нас є голова науково-методичної ради, начальник управління охорони культурної спадщини, я, заступник міністра, який курую відповідний напрямок. А, як нам видається, це достатній рівень для того, аби зараз вислухати ваші претензії, дати відповіді на ваші питання і розглянути всі інші ваші звернення, на які на сьогоднішній день не буде відповіді або ми не досягнемо по них згоди. Я вважаю, що в міністра є багато питань, він з вами зустрівся, ваші претензії вислухав, вашу заяву
Ну, все-таки да. Нам
Це ми
прийняв.
обіцяли, нам обіцяли сьогодні зустріч з міністром.
вважаємо, що він наш міністр і він повинен громадою освіти.
Він не ваш міністр, він
Е,
Наш міністр.
міністр культури в цілому
Наш України, а ми
прес-секретар, яка назвалася, нам
України.
громадяни України,
обіцяли зустріч з
Але,
а ви його
міністром.
але, звичайно, я курую відповідний напрямок і я уповноважена міністром з цих питань, відповідно до чинного законодавства.
зам. І нам сказали, буде зустріч з міністром. Чого ж? Ну, ми з вами бачились.
І з міністром, і з міністром ми так само бачилися.
Три рази.
Ні, з міністром не бачила вся
З міністром ми
Міністр,
громада.
не всі
пані Лілія,
Е,
бачили.
міністр не може зустрічатися з кожною громадою, тому що зрозумійте,
е, він повинен зустрічатися з
Чого
жителів окремого будинку окремо.
кожною громадою.
Міністр прокуратури.
Е, Нам обіцяли, у нас є відео, у нас є відео, де нам обіцяли в четвер, що з нами зустрінеться
Прокурор може з громадою зустрічатись, президент може, а міністр культури
Якщо у
міністр
ні. Ви що,
міністра буде
і
издеваетесь?
час, він
Ну,
фахівець.
прийде і зустрінеться.
трындец какой-то.
Давайте зараз почнемо із зустрічі фахівців, а потім до нас долучиться міністр.
Скажіть, ми не вважаємо вас фахівцями.
Чудесно.
Ні вас, ні Епіфанова, які не мають відповідної освіти.
Значить, вам немає з ким, значить, вам немає з ким.
У вас немає відповідної освіти. У вас немає...
А ви своєю освітою дуже гарно режисуєте.
Я не чиновник, я не чиновник, у вас немає відповідної освіти.
Шановна громада, чи є в когось питання по суті нашої зустрічі?
Я,
Якщо ви вважаєте нас некомпетентними, то в міністерстві більше немає людей, які готові з вами зустрічатися.
я вважаю вас некомпетентною особою, яка підписала. Я е, прийшла на зустріч до міністра культури і до фахівців.
Ми на цьому можемо призупинити нашу зустріч. Пропоную піти по порядку денному, який був вами запропонований і оголошений. В даному е, списку першим серед об'єктів числиться об'єкт е, по, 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 Вулиця Мечникова, одинадцять А.
Так.
Так.
Мені цікаво, чому а, в п'ятнадцятому році була заборона, а в шістнадцятому ваша
Чия заборона? Вона була тому, що висотні і об'ємні параметри даного будівництва не відповідали вимогам чинного законодавства. Після цього у дві тисячі шістнадцятому році науково-методична рада Міністерства культури України з питань охорони культурної спадщини розглянула цей проект та рекомендувала розробникам понизити поверховість до прийнятних висот. А, понизити.
повисити. Понизити? Ну вот понизили.
Понизити.
Почему вы разрешили выс- высотность тридцать этажей?
Понизити. Автори, замовники даного проекту виконали вимоги науково-методичної ради, понизили висотність забудови, в тому числі поверховість забудови, після чого проект надійшов на повторне затвердження.
Ну, наприклад. двадцать шесть метров и восемьдесят три. Разница.
двадцять шість метрів – це що?
Разрешение в нашей зоне строить.
Виходячи з цього, ви цим керуєтесь. Де ви взяли висоту двадцять шість метрів?
У вас на сайте посмотрите, в вашем.
В якому документі? В, в нашому це в какому?
Посмотрите, на свой сайт зайдите и посмотрите.
На сьогоднішній день єдиний документ, який регулює параметри забудови у місті Києві, є діючий генеральний план міста Києва до дві тисячі двадцятого року, затверджений у дві тисячі другому році у встановленому порядку.
Его.
Цей генеральний план міста не містить конкретних обмежень щодо висотності забудови.
Вы сейчас говорите мне ни о чем. Я спрашиваю, почему через год, почему через год изменили, при том же генплане изменили высотность.
Я вам говорю о чем? Не о чем говорите вы.
Все, все, что я от вас требую.
Я вам кажу, висотність визначена чинним законодавством, тому що,
Почему год? Почему год? Год. Какой, как, какой закон принят? Какой закон?
я вам ще раз кажу, генеральний план міста Києва визначає вимоги до нової забудови, в тому числі параметрів такої забудови. Стосовно висотності даного об'єкту було відмовлено в погодженні через те, що висотні показники не відповідають встановленим вимогам. Після розгляду на науково-методичній раді науково-методичною радою було висловлено побажання або рекомендація щодо пониження поверховості до прийнятного обсягу. Замовник чи забудовник виконав цю вимогу, внаслідок чого документи були погоджені.
Наслідок, хорошо, виконав чего?
Рекомендація науково-методичної ради.
Рекомендация с тридцати трёх до двадцати восьми, да?
Рекомендація науково-методичної ради колегіального органу у складі п'ятнадцяти фахівців.
Ну, понятно, вы, в общем, будем, я поняла, с вами в суде встречаться. Я слышала э, на радио, то есть по, э, с Ютуба, как э, ваш заступник наукової комісії, я не знаю, что він, голова методичної ради рассказывал, что это все фигня, и когда едешь из поезда, не будет видно этих этажей.
Так. Це не мій заступник. Це голова науково-методичної ради з питань охорони культурної спадщини.
Вы не этим руководствуетесь, вы руководствуетесь тем, что это центр города, и какая зона, что там три реки подводные, что это катастрофа всего Киева, а не только наших девяти домов.
Ми руководствуємося исключительно. Питання підводних річок – це питання геології, які не належать до компетенції Міністерства культури України, а належать до компетенції інших органів.
А бо треба було їх запросити, треба було їх запросити.
Це не відноситься до компетенції Мінкультури.
Де ви? Ні, якщо ваш дозвіл є останнім в документації забудовник То ви повинні це все враховувати.
Дозволи на геологічні дослідження і геологічні розвідки. Наш дозвіл не є останнім, наш дозвіл є одним із перших. Я вам рекомендую, якщо ви дійсно переймаєтеся цією проблемою, вивчити нормативно-правове регулювання будівництва законодавством України.
Все. Я переймаюсь, я живу там, і мой дом здувається.
І ще раз вам кажу, геологічні розвідки та дослідження проводяться у порядку, встановленому чинним законодавством.
Ви земельні роботи, ви земельні роботи.
Земельні роботи так само не відносяться до нашої компетенції.
Как? А ви ж...
Ми даємо дозвіл виключно на початок проведення земляних робіт. І цей дозвіл підтверджує, що дана земельна ділянка не містить об'єктів, які потребують музифі-, музеєфікації або археологічних пам'яток, а також зобов'язує проводити роботи під наглядом археологів.
А так там не було археологічних розкопок, не було. Як ви могли надати дозвіл, якщо там не було?
Крім того, в дозволі на земляні роботи вказано, що у випадку знаходження археологічних пам'яток роботи мають бути припинені та вжиті заходи до їх музеїфікації згідно вимог чинного законодавства України.
Тобто цей... А там є археологічні пам'ятки. Так чому ви не надали їм, щоб вони це з'ясували?
Крім того, на даній ділянці є висновок Інституту археології про те, що попередні археологічні дослідження були завершені, їхні результати містяться в звіті, який наданий Міністерству культури України.
Крім. Да не було там за... Ну не було там да...
До повноважень Міністерства культури не належить перевірка результатів даного звіту.
зовсім нічого.
Вони беруться до уваги при прийнятті відповідного рішення.
Ну хорошо. Вы можете тараторить сколько угодно.
Всі документи, про які я говорю, ми можемо надати вам у встановленому порядку, в тому
Хорошо. Да.
Та
Значит,
числі в якості доказів у судовому процесі.
надасте ви документи, надасте ви документи.
Якщо з цього питання
Е, Можна
давай,
ще в когось є
Дігтяря послухати.
Дегтяря, давайте.
питання, я готова на них відповісти.
Е, Давайте Дігтяря
Будь ласка.
Я напишу заявление.
послухаємо з цього.
Давайте документы.
Юлічка, давайте, що скаже Дігтяр. Тут зрозуміла
Пані Юлія, зверніться, будь ласка, до
У вас одне
позиція,
нас в письмовому
запитання.
тобто...
запиті.
Далі.
Всі необхідні документи, які ви забажаєте, ми вам надамо
Можно я спрошу, и вы просто хорошо.
Спроси, а
будь-якому зручному, не через місяць.
Только не через месяц. У меня суд седьмого марта.
У встановленому порядку.
По-
Немає
Суд може витребувати у
Мне...
питання щодо
встановленому порядку
Вот.
видачі цих документів.
і на
У будь-який
Все. У меня суд
вимогу суду ми
випадок можете до нас
седьмого марта, поэтому
надаємо документи у строки,
звернутися і отримати ці
прошу
визначені
документи.
вашу, когда вы сможете надати мені ці документи?
судом.
Зареєструйте, будь ласка, спочатку ваше звернення щодо нас з приводу видачі цих документів.
Читайте, что вы разрешили.
Ну, я погодила історико-містобудівне обґрунтування.
Ну, так там земельные, ну, то есть, вниз.
Так.
Вы что там разрешили?
Ще раз. На виконання припису про
Не надо вслух, я его знаю.
Так.
Пусть інші почують.
Так.
Я вам дам
А це він
Це може
почитать.
зараз зараз.
знайомий більше частина.
Ну, вам на- надіслали копії підтверджуючих документів.
Это не мне. Нет, ну так а что вы разрешили?
Ну,
Вы же сказали, что земельные работы.
я погодила історико-містобудівне обґрунтування і дозвіл на земляні роботи.
Вы посмотрите, конечно. Дозвіл на землю.
Ви знаєте, що таке земляні роботи?
Які... Що, що таке земляна робота?
От ви не знаєте, що таке земляні роботи, при- е, пред'являєте мені чи Міністерству культури.
Що таке земля? Так
Я
А звідки ви
объясните.
знаю, що таке земляні роботи.
знаєте? Звідки ви знаєте, коли ви не фах- не фахівець?
Так скажите.
Не фахівець в чому?
Звідки ви знаєте, що там ні в чому? Крім, е, крім того, що завчили там юридичні якісь догми, ще є Конституція, стаття шістдесят шість.
Не фахівець в чому? Повірте мені, я фахівець в діяльності справі і я добре
Та ви фахівець,
Ой,
знаю,
ви фахівець.
слушайте, это уже,
я
Ви зараз,
это уже
дуже
ви
было.
добре знаю Конституцію України.
зараз погодили половину забудови історичного
Звичайно,
А то
Києва.
у межах
помічник пише,
Одноосібно,
повноважень наданих
помічник.
одноосібно, ні, не в межах повноважень.
законодавством. І ці повноваження надаються мені одного Пані Лідія, можете включати свою камеру.
Це ваші, це ваша Особиста думка, і ви будете за неї відповідати, повірте мені. І те, що вам уже люди привозять самоскиди піску, говорить про недовіру, про недовіру про вас.
Звичайно. Кожен по декілька. До речі, з приводу піску Міністерство культури спільно з адміністрацією Національного Києво-Печерського заповідника висловлює вдачу, вдячність громаді за пісок, який на сьогодні знаходиться в заповіднику і буде використаний при проведенні реставраційно-відновлювальних
Тому що ви погоджуєте весь Київ під забудову одноосібно. Є Конституція, яка є найвищим законом України. Є закон про охорону культурної спадщини,
Вы считаете это
робіт на території заповідника.
пунктом яких
нормально, когда человек говорит,
Я не вважаю
написано, що
а вы говорите про...
це нормально.
погоджується управлінням
Якщо людина
Если вы,
охорони культурної
зробила проект, це абсолютно нормально.
если вы заместитель министра, вы какой-то культурой обладаете.
спадщини та науково-методичною радою.
Мы вообще находимся в Министерстве культуры,
Я е, волод...
Да.
Звичайно.
а вы себя ведете как на, на сенном рынке, который вы
Звичайно.
Которого нет.
разрушили.
Да.
Я себе веду адекватно обстановці.
Вы себя ведете просто ужасно.
Вы неадекватны
Тому якщо
Я вас вижу первый
вообще особо.
з'являється звернення,
раз в жизни, я просто в полном шоке нахожусь.
Даже послушать ваши нарады, это стыдоба просто.
Пані Тамара,
Я такого еще ужаса не видела вообще.
Так, слухаю вас.
дивіться, як помічник депутата нас цікавить деякі питання.
Такой бескультурья. Непонятно, где она
першого лютого дві тисячі сімнадцятого року було направлено на міністра культури України депутатське звернення з проханням надати історико-містобудівне обґрунтування будівництва офісно-житлового центру на вулиці Мечникова, одинадцять А від двадцять п'ятого десятого дві тисячі шістнадцятого номеру сто сорок чотири.
Так. Угу.
Ми сподіваємось, нам нададуть.
У відповідь на це депутатське звернення минулого тижня було надано відповідь про те, що воно може бути надане через компенсацію вартості всіх копій понад десять сторінок або двом помічникам-консультантам народного депутата, які були зазначені у зверненні, може бути надано доступ в архіві управління охорони культурної спадщини до цих документів для ознайомлення з ними.
Це звернення від депутата Київської міської ради.
Просто його не він був не один.
Київської міської ради, так.
Ну, я розумію. Ну, я, наприклад, помічники народного депутата України не можуть виділити свій час.
Не народного депутата України, а заступ, е, господи, помічники, да, депутата Київської міської ради.
Київської міської ради.
Якщо вони не можуть знайти час для того, щоб познайомитись, тоді ми можемо у встановленому порядку надати копії, але безкоштовно надається десять ксерокопій, все інше має бути оплачено.
Окей. Тобто, тобто я сьогодні можу ознайомитися з цим документом.
Е, так, так. Якщо ви той помічник, який був вказаний у зверненні, а тоді це, можливо, звернення іншого народного депутата, е, ой, іншого депутата міської ради надати для ознайомлення.
Там не вказаний помічник. Там просто надати для ознайомлення. Такого немає звернення.
Ну, від вашого депутата, може від іншого. Я можу плутати, я не запам'ятовую, на жаль, прізвищ.
Ну, можливо, від іншого так. Ну, інші депутати мене не стосується, мене стосується саме від пані Наталі.
Можна від пані Наталі, я не знаю, якщо пам'ятаю Олександр Володимирович, він вам відповість, але у нас загальна практика, що народним депутатам ми надаємо для ознайомлення документи, звичайно.
Ні, я розумію. Депутатам, да, окей.
Звичайно.
Тобто я можу ознайомитися.
Але ви маєте попередньо погодити час, якщо не сьогодні, то завтра, звичайно, ви можете з ним ознайомитися.
Ну, зрозуміло. Ну, тобто, без проблем. Не потрібно писати нове звернення, що я саме такий-то, такий.
Абсолютно ні. Ні, ні, абсолютно ні, абсолютно ні. І звертаю вашу увагу, що якщо мова йде про документи по Мечникова одинадцять А, то ці документи неодноразово надавалися для ознайомлення, в тому числі представникам засобів масової інформації.
Окей. А.
І якщо я не помиляюсь, вони вже були оприлюднені в мережі інтернет і мають бути у відкритому доступі.
Ну, мене цікавить саме те, що знаходиться у вас на руках.
Абсолютно без проблем ми надамо вам доступ до цих документів.
Це... Окей, це перше. Ну, і користуючись нагодою, дивіться, тридцять першого січня дві тисячі сімнадцятого року було також направлено звернення на міністра культури України від депутатів Київської міської ради Гусовського Сергія Михайловича та Мановенка Наталії Вікторовні З проханням надати для ознайомлення наказ Міністерства культури від нуль п'ятого нуль сьомого дві тисячі одинадцятого, да, нуль сьомого дві тисячі одинадцятого номер п'ятсот одинадцять слеш нуль слеш шістнадцять тире одинадцять
Секундочку. нуль п'ятого нуль сьомого. Так. Так.
і наказ Міністерства культури України від двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого, одинадцятого дві тисячі шістнадцятого номер тисяча сто вісімнадцять.
Зараз. двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого. Ви маєте на увазі про затвердження буферних зон?
Це буферні зони.
Ці накази у встановленому порядку оприлюднені на офіційному сайті Мінкультури.
Так.
Ми вам звернення напишемо і дамо посилання на ці накази.
Окей, давайте так, бо ми не знайшли його.
Так.
І також надати роз'яснення з приводу підстав прийняття нового наказу номер тисяча сто вісімнадцять та надати обґрунтування з приводу фактичних змін охоронної зони архітектурного ансамблю Києво-Печерської лаври з огляду на прийня-, на прийняття цього наказу.
Ми надамо обґрунтування, хоча це трошечки виходить за межі наших повноважень, але, звичайно, дамо. Крім того, ми проводили брифінг в п'ятницю, на якому пояснили, що відбулося. Крім того, охоронні зони архітектурного ансамбля Києво-Печерської лаври змінені не були абсолютно ні на сантиметр. Справа в тому, що вони не були офіційно визначені згідно внутрішнього законодавства. Вони були у складі документації номінаційного досьє, яке подавалось на ЮНЕСКО, і на ЮНЕСКО вони були оприлюднені без затвердження у встановленому порядку наказом Мінкультури. Зараз, згідно вимог ЮНЕСКО і правил до визначення таких меж, вони були затверджені наказом Мінкультури, саме як охоронна зона пам'ятки, тому що будь-яка пам'ятка повинна мати охоронну зону. На жаль, якщо ми говоримо про Софію, ця охоронна зона була, про Києво-Печерську лавру її не було, і зараз вона є. І таким чином ми привели наше законодавство у відповідність до е, наше нормування охоронних територій у відповідність до внутрішнього і міжнародного законодавства, в тому числі вимог ЮНЕСКО.
А, в, та, а от якого числа?
двадцять дев'ятого?
ЮНЕСКО вам, Ю, ЮНЕСКО вам підтвердило ваш план.
Що, от якого числа? Що підтвердило?
Ну ви ж йому показали, то
Який план?
Цей план був
що
Почекайте.
направлений у дві тисячі восьмому році.
Цей план оприлюднений на сайті ЮНЕСКО з дві тисячі восьмого року.
дві тисячі.
Ну, це старий.
Угу.
Так. А оцей новий, він відповідає старому, тому що той старий, який ви називаєте, його не було.
Ну так. А новий коли ви з- та, узгоджували з ЮНЕСКО?
Тобто межі залишились по дві тисячі восьмому року.
Звичайно, ті, які були оприлюднені на сайті ЮНЕСКО, вони абсолютно не змінились ні на один сантиметр.
Окей, а до вас ви голова наукової ради, так?
Ні.
Ні, голова
Яків Яковлевич?
Ні. Ага.
науково-методичної ради Яків Яковлевич Юрій.
І до, тоді, ну, ви сто відсотків знаєте цю адресу, скажіть, будь ласка, а Лейпцизька тринадцять входить в буферну зону?
На сьогодні ні.
А, на сьогодні не входить, так. Да. А, тобто, якщо я вам принесу відповідь від Департаменту земельних ресурсів, в якій зазначено, що е, Лейпцизька тринадцять входить в буферну зону, охоронну зону, е, та в якій є рішення Київської міської ради про заборону будівництва в цій зоні, ви мені скажете, що це відповідь не відповідає, да, чинності?
А, а план двісті вісім.
Якщо...
Ну, на сьогодні е, буферна зона не, е, верніше, Лейпцизька тринадцять п'ятнадцять на сьогодні не входить в буферну зону. Це я вам е, авторитетно заявляю, оскільки е, ця зона, ви можете відкрити буферну зону е, на сайті ЮНЕСКО, якщо вас цікавиться, і подивитися, що ця територія поза межами буферної зони. На жаль.
Якщо дозволите,
Але, але, не дивлячись на це, заповідник ще е, в дві тисячі тринадцятому році, чотирнадцятому році, коли розпочалося будівництво, зверталися до Міністерства культури, до Київської міської державної адміністрації і до ДАБІ з тим, щоб вони розглянули це питання з е, точки зору, чи має це е, будівництво всі необхідні дозволи і погодження.
Якщо дозволите ще коротко з приводу заборони Київської міської ради, то зверну увагу, що Київська міська рада наклала мораторій на відведення земельних ділянок для будівництва, але немає мораторію на заборону будівництва. Крім того, в тому мораторії, як ви називаєте, в рішенні Київської міської ради вказано, що ті проекти, які були погоджені до моменту введення мораторію, вони повинні бути реалізовані. Що стосується Лейпцизької, я можу помилятися, вона знаходиться в, на території пам'ятки ландшафт Київських гір чи ні?
Не потрапляє.
М, Ні.
Не потрапляє в межі пам'ятки.
Не пот- не потрібно.
Ну все. Що стосується буферної зони, то оцей наказ, про який ви питаєте, дві тисячі одинадцятого року, про так звану об'єднану буферну зону, він був затверджений, прийнятий Міністерством культури України, але норми міжнародного законодавства, зокрема відповідної конвенції оперативних настанов ЮНЕСКО, вимагають, що про такі накази або про затвердження буферних зон у встановленому порядку має інформуватися ЮНЕСКО.
Угу.
Даний наказ не був перекладений англійською мовою та не був направлений до ЮНЕСКО. Крім того, територія даної буферної зони була розроблена не у відповідності до вимог ЮНЕСКО, які були сформовані ще дві тисячі восьмого чи дві тисячі дев'ятого року. Там є конкретні вимоги щодо того, як повинна оформлятися ця документація, які обов'язкові елементи в ній повинні бути. Тому на сьогоднішній день ті буферні зони, які затверджені Мінкультури, зокрема наказом двадцять дев'ятого одинадцятого дві тисячі шістнадцятого року, вони виконані згідно вимог ЮНЕСКО е- і абсолютно відповідають тій інформації, яка є на сайті ЮНЕСКО. Крім того, нами було дане доручення адміністраціям заповідників розглянути е- зміни до режимів використання буферних зон.
Угу.
Зокрема, до цього часу і станом на сьогодні в буферних зонах дозволяється нове будівництво за погодженням із центральним органом виконавчої влади. Ми попросили таким чином відредагувати ці режими, щоб і як на пам'ятках національного та місцевого значення будівництво, будь-яке нове будівництво було заборонено за виключенням реставрації, реконструкції та відновлення інженерних комунікацій.
Інженерна комунікація.
Станом на сьогодні заповідники опрацьовують дане завдання, і ми сподіваємося, що до кінця цього тижня чи наступного нам будуть подані скориговані режими буферних зон, які нами знову ж таки будуть затверджені наказом Мінкультури, і в буферних зонах Софії та Лаври буде заборонене нове будівництво взагалі.
Окей, ще таке питання по тій же Лепській тринадцять. Скажіть, забудовник до вас звертався з приводу видачі історико-містобудівного обґрунтування чи ні?
Бо те, яке вони керуються, воно від дві тисячі сьомого року, яке, я роз-, так розумію, затверджувалось не вами взагалі, і по чинному законодавству воно дійсне тільки п'ять років.
Я не знаю, справа, справа в тім, що історико-містобудівне обґрунтування розробляється науково, науково-проєктними або проєктними організаціями і подається до Міністерства культури.
Там, якщо дозволите, там був і проект у них старий, так?
Ні, ну тобто ви все одно повинні його погоджувати, бо ДАБІ, бо ДАБІ без погодження історико-містобудівного обґрунтування не видає дозвіл на початок будівництва взагалі.
Якщо дозволите, якщо дозволите по, по Лейпцизькій, до нас були звернення, в тому числі правоохоронних органів, я можу помилятися, ми їм вже відповідали.
Да, відкрито два кримінальних провадження.
Дійсно, там було старе ІМО, але там був і старий проект. І якщо в ІМО обмежений строк дії наказу Мінкультури п'ять років, то щодо проекту таких обмежень немає.
П'ять років.
На сьогоднішній день будівництво здійснюється на підставі отого проекту, який був погоджений ще раніше.
Без чинного ІМО.
Без ІМО, дивіться, якщо я сьогодні розробила ІМО і завтра розробила проект, то через десять років я можу цей проект реалізовувати, тому що він розроблений на підставі ІМО.
Проект так, але ІМО вже не чинне на цей час.
Але якщо я сьогодні розробила ІМО, а через шість років хочу на підставі цього ІМО погодити проект, то тоді треба переробляти ІМО. Тобто чинність ІМО має значення тільки до того моменту, коли ти розробляєш проект. Якщо ти розробив проект на підставі чинного ІМО, то цей проект без строку дії, ти його можеш реалізовувати коли завгодно.
Ні, проект я вас розумію. Тобто, судячи з ваших слів, якщо я зробив проект на тридцять, окей, на п'ятдесят поверхів, що суперечить законодавству взагалі, і ви погодили ІМО, то я з-, після того, як змінилося законодавство за дев'ять років, а, були внесені зміни, був накладений мораторій і тому подібне, я можу все одно будувати ці п'ятдесят поверхів.
Таким чином скомпоноване наше законодавство. І на сьогоднішній день ми працюємо над тим, аби внести зміни в триста вісімнадцяту постанову, яка скасовує історико-містобудівне обґрунтування як документ, який необхідний для розробки проекту в, в тих місцевостях, в тих місцях, які внесені до списку історичних населених місць та в яких розроблений діючий історико-архітектурний опорний план. Дійсно, на сьогодні чинне законодавство не визначає будь-якого строку давності для погоджених проєктів, розроблених проєктів. Тобто ви можете погодити проєкт сьогодні, а реалізовувати його через десять, п'ятнадцять, двадцять років. Тому що чинне законодавство і Д Б Н, якщо не помиляюся, таких обмежень не мають. Саме щодо проєктів. А, крім, ну, але це питання щодо чинності проєктів і так далі, це питання містобудування і питання, які лежать в компетенції Мінрегіону, і стандарти в цій частині так само розробляє Мінрегіон.
Я знаю.
Якщо ви вважаєте, що ця норма є неправильною, то очевидно, що треба звернутися з відповідним, з відповідною пропозицією саме до е, Мінрегіону, власне, як органу, який є компетентний в цій сфері.
Окей, добре, дякую. Питань більше немає.
Тобто через двадцять років.